Chrysler Pacifica 2023 рік у гарному сірому кольорі. Машинка привезена з Америки з мінімальними пошкодженнями. Все поміняно по оригіналу. Передні, задні парктроніки присутні. Сліпі зони та підігрів дзеркал є, безключовий. Електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидіння водія, склопідйомники. По салончику гарний шкіряний перфорований темного кольору. Машинка семимісна, маємо чорну стелю, багатозонний клімат-контроль, автоматичну коробку передач, великий екран мультимедіа з камерою заднього огляду, підігріви сидінь. Маємо ось таке шкіряне кермо з підігрівом, утримання в полосі та адаптивний присутні. Ось такий у нас бортовичок. Пробігу 133 тисячі. Датчик світла та дощу також є. Машинка в дуже гарному стані. Машинка без пробігу по Україні і має мотор 3,6. Ще й до всього він гібридний. Тому хто шукає собі класний сімейний автомобіль, є ось такий Chrysler. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.